Друзі, е, всім доброго денечка. Сьогодні у нас вівторок, забула, що у нас сьогодні. <laughs> Так, я зараз їду на перегляд квартири. Це трикімнатна квартира, е, знаходиться на Амосова, е, сьомий поверх. Так, площа шістдесят чотири метри, без ремонту. Ціна двадцять сім тисяч доларів. Показую.
Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона без ремонту. Це у нас кухня, є газовий лічильник, кухня площею шість метрів. Ванна окремо від санвузла. Це у нас туалет. Три кімнати. Кімната номер один. Площа чотирнадцять метрів. Квартира дуже тепла. У коридорі є ось такі комори. Кімната номер два, вона з балконом. Площа шістнадцять метрів. Всі кімнати дуже світлі. Квартира повністю вільна від меблів та старих речей. І ця кімната номер три, площа п'ятнадцять метрів, простора, вона теж із балконом. Балкон просто величезний, просторий. Вартість квартири двадцять сім тисяч доларів. За вікнами у нас осінь. Площа квартири шістдесят чотири метри. Квартира підходить під програму «Є відновлення». Поруч супермаркети, магазини і все, що необхідне для життя. Приходьте, будь ласка, на перегляд.